Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 жовтня 2024 року. Сьогодні, 28 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння сидератних культур в теплицях і все. Працюємо тільки з квітковою розсадою, це діва, і висаджуємо саджанці квіткових, хвойних та декоративних рослин, цибулини. І нарізаємо живці та укорінюємо їх. 28 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а от нарізка живців – це виключення з правил. І після того, як нарізали живці, обов'язково обробіть ранки зеленкою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Використовуйте цю інформацію, тому що наступні дні – це дні, коли не можна буде ні поливати, ні підживлювати рослини. 28 жовтня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, на закладку на зберігання овочів, фруктів, ягід і для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 28 жовтня 2024 року. Нагадаю, це час Діви, місяць в Діві, і тому дуже вразливі тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Нагадую, про ці органи не просто так. Щоб всі органи травлення почували себе добре, використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо невеликими порціями і не використовуйте для того, щоб приготувати щось, макаронні вироби. І ще обов'язково тут додам ніяких таких страв з перцем чилі, гострі якісь страви та ще й обов'язково не використовуйте алкоголь. Ні в якому випадку. Це все дуже погано для організму. А що ж ми можемо приготувати для здоров'я? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, також дуже корисна цвітна капуста, картопля, морква, яблука, груші, гранати, цитрусові, вітамінна зелень, редиска, редька, волоські горіхи і для приготування використовуйте рослинні олії. Це дуже добре для нашого організму, особливо для органів харчування. Я так їх називаю. Ну що ж, смачного вам!
Завтра, 29 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Тут уже можна пророщувати насіння для отримання проростків і більше нічого. Можна працювати з розсадою, але нагадую, ви повинні обов'язково використовувати завчасно зволожений ґрунт. Розсада будь-яка може бути. Можна висаджувати саджанці садових рослин, навіть потрібно, багато хто чекає цього дня. Будь ласка, використовуйте для посадки будь-яких саджанців. Хтось малину, хтось дерева купив, хтось ще ягідні якісь рослини. Будь ласка, все висаджуйте в цей час. І можна поділити кореневища садових рослин. Це можуть бути квіткові рослини, а можуть бути і декоративні якісь. Ділимо і висаджуємо їх. Нагадую, земля повинна бути або завчасно зволожена, або буквально через день ви польєте вже в іншому знаці. Збирати можна насіння квітів, якщо такі є. Можна викопати цибулини, кореневища літніх квітів, вони завершують своє цвітіння, і їх приготувати для зберігання. Ось нарешті 29 жовтня можна проводити і обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але, на жаль, поливи та підживлення рослин не можна проводити. Нагадую, Терези – це час стихії повітря. Рослини дихають в цей час. 29 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід і для різних смаколиків, для приготування різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 29 жовтня. Тут у нас будуть уже інші правила. І дуже важливо нагадаю, що при місяці в знаці Терези дуже вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення у всіх, нервова система та система залоз. Будь ласка, ноги в теплі, область тазу в теплі, ніяких таких гострих страв не їмо і не готуємо. І тут і алкоголь теж не підходить в цей час пити. Якщо коротко сказати про харчування, то 29 жовтня важливе вегетаріанське харчування. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, проростки зернових, бобових, овочевих рослин. З них салати дуже корисні.
Готуємо качану та цвітну капусту, інші доступні овочі, вітамінну зелень використовуємо, їмо груші, яблука, виноград, хурму, банани, родзинки, курагу. Готуємо салати і їх заправляємо вершками, сметаною та лимонним соком. Це дуже буде корисне харчування. Смачного вам! Ну що ж, завершуємо наш сьогоднішній ранковий випуск. Божого благословення на цей чудовий день осені. Дай Бог вам здоров'я, міцного та щастя вам людського, усіляких вам гараздів, миру вам та достатку, любові та злагоди, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре!